Якщо ви не маєте підтверджених доходів, то банки віднесуть вас до однієї з трьох категорій ризику – високого, середнього та низького. А найсуворіші перевірки вже починаючи з 1 лютого стосуватимуться ФОПів, попереджає видання "ТСН". Про чергові нововведення докладніше далі. Згідно з меморандумом про забезпечення прозорості ринку платіжних послуг, підписаним Національним банком України та провідними банками країни, від 1 лютого українські банки запровадять обмеження на грошові перекази між фізичними особами. Для клієнтів із середнім і низьким ризиком з 1 лютого 2025 року максимальний ліміт на перекази становитиме 150 тисяч гривень на місяць. Проте вже з червня цей ліміт зменшиться до 100 тисяч гривень на місяць. Для клієнтів з високим рівнем ризику ліміт становитиме з 1 лютого усього 50 тисяч гривень на місяць. Варто зазначити, що до високого ризику банки можуть віднести високопосадовців або осіб, які здійснюють підозрілі операції. Без обмежень залишаються перекази між рахунками, відкритими в одному банку, які належать одному клієнту. А якщо клієнт має документальне підтвердження доходів, що перевищують встановлений ліміт, банки дозволять проводити операції лише в межах цих доходів. Звичайно, клієнти мають право звертатися до банку з запитом на підвищення ліміту. Задля цього треба надати документи, які підтверджують джерела доходів. Окрім встановлення лімітів, меморандум передбачає створення централізованого реєстру сумнівних клієнтів із позначкою «ДРОП». Крім того, передбачено посилений моніторинг нічних операцій з 24:00 до 6:00, ретельну перевірку клієнтів і джерел їхніх доходів, а також активну комунікацію з клієнтами для уточнення фінансових операцій. Ще один важливий пункт підписаного меморандуму – запровадження підвищеного контролю за фізособами-підприємцями. Так, для ФОПів із сумою річного доходу згідно з першою групою оподаткування, які створені не більше ніж 6 місяців тому, запровадять поглиблене вивчення їхньої бізнес-діяльності та посилений моніторинг операцій за рахунком. Це означає, що такі ФОПи автоматично потрапляють до категорії клієнтів високого ризику. Як запевняють у регуляторі, впровадження таких суворих правил спрямоване на зміцнення довіри до банківської системи та зниження ризиків фінансових злочинів. За словами президента Асоціації українських банків Андрія Дубаса, ці зміни стануть важливим етапом на шляху до створення прозорої та стабільної фінансової екосистеми в Україні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.